Сьогодні поговоримо про моделі, їхні типи та те, де вони трапляються. Можливо, ви подумали, що мова йтиме про моделі на подіумі. Але ні. Точніше, про них ми теж скажемо, що це моделі, які мають продемонструвати певний зразок одягу. Вони слугують моделлю реальних людей, які будуть носити цей одяг. Навіщо вони? Ну, бо легко зорієнтуватись на певні заміри, коли шиють одяг на презентацію. Якби моделі мали різні параметри, різний зріст, вагу, було б дуже складно підлаштовуватись так, щоб одяг виглядав за задумом дизайнерів. Тому проблему вирішують тим, що для моделей існують певні стандарти, вимоги, і не потрібно підганяти кожну сукню чи сорочку. Тобто модель існує для того, щоб вирішити певну задачу, специфічну для певної області. Модель – це аналог певного об'єкта, предмета, явища чи процесу, який зберігає суттєві параметри і здатний заміщувати реальний об'єкт під час вивчення, дослідження чи відтворення. Оригінал ще називають прототипом, а процес – моделювання. Наприклад, глобус – це модель Землі. Чи точно це наша планета? Ні, звичайно. Як мінімум, розмір не той, але і склад, і навіть форма не зовсім відповідає дійсності. Але для певних задач такого спрощення цілком достатньо. Ми можемо побачити приблизне розташування континентів, океанів та їхні розміри. Навіщо роблять моделі? Наприклад, для того, щоб показати те, чого не існує. Моделювання історичних подій замінює неможливі подорожі в часі, а моделювання ситуації ядерної війни ілюструє неприпустимість цієї ситуації. Якщо дослідження оригіналу неможливе або надто небезпечне. Випробування літака, звісно, важлива річ, але перед тим, як зводити в повітря бляшанку, варто протестувати її можливості, моделюючи політ. Або ліки. Перш ніж змішувати якісь речовини і давати їх людям чи тваринам, варто змоделювати їх дію на теоретичних формулах. Якщо дослідження надто складні, наприклад, рух планет Сонячної системи безпосередньо спостерігати складно і неточно. Натомість використання формул для розрахунку траєкторій дозволяють робити висновки і без польотів туди-сюди. Або рух материків відбувається настільки повільно, що просто його відстежувати навіть впродовж життя неможливо. А от створити модель з можливістю прогнозування і перевірити, чи спростувати коректність цієї роботи можна. Або, наприклад, коли нас цікавить якесь вузьке питання, чи є стійкою фарба обшивки літака. Фарбувати цілий літак і запускати його в тестовий політ нерозумно. Натомість можна пофарбувати фрагмент обшивки і скористатись камерою, яка моделює умови польоту. Так можна перевірити кілька варіантів, навіть не злітаючи.
Але при всьому цьому важливо адекватно обирати модель. А точніше, які саме параметри є суттєвими для конкретної задачі. Десь можна відкинути фактор розміру, ваги, десь кольору очей, десь форми пакування і так далі. Наприклад, тіло людини є такою складною системою, що до неї можна будувати різні моделі, такі, щоб одяг демонструвати, скелет досліджувати, чи кровоносну систему, чи нервову. Для різних задач нам потрібно по-різному дивитись на ту саму людину. Взагалі, моделі бувають дуже різними. Матеріальними, тобто такими, що мають фізичне втілення, це глобус, модель машинки чи літачка. А бувають інформаційними, які використовують різні знакові системи для опису моделі. За допомогою картинок, це можуть бути різні схеми, таблиць, математичні моделі у вигляді рівнянь та формул, логічні, спеціальні, а можуть бути вербальні або словесні моделі, коли просто описується ситуація чи якась закономірність. Можна класифікувати моделі за їх статичністю, тобто незмінністю, фотографія чи результат аналізів на певну дату, або динамічністю, моделювання польоту кулі чи перебігу землетрусу чи цунамі, наприклад, детермінованістю, коли ми точно знаємо формулу, яка визначає результат, або ймовірнісні, коли, наприклад, є вплив випадкових факторів, підкидання монети чи моделювання броунівського руху. Існують імітаційні моделі, які відтворюють реальні події, та ігрові, коли потрібно скласти певний план дій для виграшу в умовній уявній ситуації. Власне кажучи, всі ці моделі застосовуються для вирішення задач у різних предметних областях. Наприклад, прогнозування погоди чи оптимізація дорожнього руху, аналіз попередніх подій для того, щоб уникнути їх повторення чи навпаки, щоб їх повторити, для дослідження різних систем, щоб краще їх зрозуміти. Ваше завдання – переглянути кілька роликів на дистосвіті. Кожен з них демонструє роботу певної моделі. Модель, яка відтворює перший і останній рейс Титаніка. Модель руху на перехресті, щоб налаштувати світлофори. Модель міста майбутнього. Модель самокерованого автомобіля. Модель автоматичного паркування. Модель протезу руки. Оберіть дві-три моделі, які вам цікаві, на власний розсуд, і перегляньте відповідні відео та подумайте, які задачі може вирішувати ця модель, які учасники є в цій моделі, хто або що взаємодіє, які суттєві параметри збережено для об'єктів моделювання, а які несуттєві параметри було відкинуто. А ще спробуйте створити модель міста майбутнього, наприклад, у сервісі Ecograms. Або, якщо вам більше до вподоби майстрування, модель руки за зразком з сайту Instructables. Успіхів!